Погнали! Еска одинадцятого року в дуже класному збереженому стані, вся в рідній фарбі. Збережений максимально салон. В автомобілі працює повністю все. В гарній комплектації одинадцятого року, двісті двадцять п'ять тисяч пробігу. На повному приводі, шістнадцять триста вартість, є панорама, зимова га-, гарна гума, підігрів зони дворників, безключовий доступ та дотяжки працюють на кожній дверці, без проблем. Автосвітло, автодощ, це зрозуміло, підігрів і охолодження передніх сидінь, повний електропакет з задніми шторками, боковими та заднього скла. Купа функцій, автохолди, задня камера, підкермові пелюстки, панорама. Працює повністю все в автомобілі. Автомобіль дійсно в гарному стані. Технічно п'ять і п'ять, без турбін, без зади-, без задірів, надійний мотор. Відповідно, є електрокришка багажника. Автомобіль повністю весь ціленький, ззовні по кузову немає ніяких видимих слідів експлуатації, подряпин та вм'ятинок немає. Гарні диски. Автомобіль дійсно вартує вашої уваги. Приїжджайте на тест-драйви, вартість автомобіля шістнадцять триста, а також надаємо кредит та лізинг на цей автомобіль.